Шукаєте ідеальний бездротовий пилосос, але не знаєте, який обрати? Вітаємо у світі передових технологій, де прибирання стає легким і навіть дещо інтерактивним. У сьогоднішньому відео ми зібрали топ дванадцять акумуляторних пилососів, які вирізняються своєю потужністю, компактністю та зручністю використання. Готові дізнатися, який з них стане саме вашим ідеальним помічником? Починаємо! Ми розбили наш топ на шість умовних категорій, в кожній з яких коротко розкажемо про два приклади пилососів, на які, на нашу думку, треба звернути увагу. Почнемо ми з бюджетних моделей. Cecotec Scoba двадцять один нуль нуль Jalisco – це потужний акумуляторний пилосос для сухого прибирання, який, не дивлячись на компактність та легку конструкцію, вагою всього один з половиною кілограм, створений для ефективного прибирання будь-яких поверхонь. Завдяки інноваційній щітці Jalisco він здатен збирати до трьох разів більше пилу в одному проході, ніж звичайні моделі. Оснащений високопродуктивним двигуном, Scoba двадцять один нуль нуль пропонує кілька режимів роботи, включаючи еко, який продовжує термін служби батареї для максимальної продуктивності, та турборежим для глибокого очищення. Час автономної роботи на одному заряді до сорока хвилин. Rowenta X-Nano Essential. Особливість даної моделі в тому, що це надзвичайно легкий і тонкий пилосос, який може з абсолютною легкістю прибрати навіть у найтісніших місцях. Його вага всього один кілограм. Батарея забезпечує до сорока хвилин безперебійного прибирання з трьохгодинною швидкою зарядкою. Рухаємось до наступної категорії, а саме оптимальний вибір. Тут в нас представлені моделі від компанії Jimmy та Rowenta. Бездротовий пилосос Jimmy J V вісімдесят п'ять Pro. Це дійсно оптимальний вибір для сухого прибирання, адже ця модель бездротова, маневрена та здатна прибирати велику площу на одному заряді, оскільки має в запасі до сімдесяти хвилин автономності. Він вміє знаходити підхід до будь-яких типів покриття, починаючи від килимів до ламінату чи плитки. Оснащений новітнім двигуном, який робить сто тисяч обертів на хвилину. І завдяки вдалому зручному дизайну ручки ваші суглоби не помітять дискомфорту, навіть якщо прибирання обіцяє бути довгим. Щоб ви могли без зусиль дістатись до пилу під меблями, трубку оснастили коліном, яке легко згинається під довільним кутом. Акумуляторний пилосос Rowenta Extreme Compact. І знову компактний зручний пилосос для сухого прибирання. Він дуже маневрений і це його велика перевага. Тонка форма забезпечує прибирання скрізь, де вам це потрібно, навіть під низькими меблями без необхідності нахилятися, завдяки вдосконаленій двонаправленій технології Flex.
Щодо автономності, то тут він трохи поступається минулій моделі. Батарея забезпечує до сорока хвилин безперебійного прибирання з чотирьохгодинною швидкою зарядкою. Але він і дещо дешевший, тому тут треба дивитись, що для вас є ключовим моментом при виборі. Далі поговоримо про моделі з максимальним функціоналом, а саме Dreame зет десять Station та Dyson ес ві сорок сім ві п'ятнадцять ді ти. Бездротовий пилосос Dreame зет десять Station – це новий акумуляторний пилосос із функцією самообслуговування. Це ще що таке, запитаєте ви? Функція самоочищення у роботах-пилососах уже ні в кого не викликає подиву. А ось для звичайних вертикальних моделей це ще не така поширена функція. Так ось ця модель її має. Тільки уявіть, ви закінчили прибирання, а пилозбірник витрушувати не потрібно. Ви просто ставите девайс на станцію і все. В комплекті є багато насадок для прибирання, дві повнорозмірні та три менші для різних завдань. І ще тут є одна з моїх улюблених функцій – підсвічування. Завдяки цій технології пил на поверхні підлоги підсвічується, тому легко побачити, де потрібно додатково пропилососити. Час роботи на одному заряді до шістдесяти п'яти хвилин. Єдине, що майте на увазі, що через станцію самоочищення ця модель займає немало місця у приміщенні. Бездротовий пилосос Dyson. Ну, це дуже потужна модель, відповідно, і ціна немаленька. Проте за неї ви отримуєте просто крутезний пилосос. Лазерний промінь, встановлений під точним кутом, дозволяє побачити невидимий пил на твердому покритті, так що ви точно нічого не пропустите. П'єзоелектричний датчик безперервно вимірює та обчислює частинки пилу, при необхідності автоматично збільшуючи потужність всмоктування. ер ка-екран показує, що саме потрапляє в пилосос, демонструючи наукове підтвердження глибокого очищення в реальному часі. Крім того, він інформує про роботу в реальному часі, включаючи посекундне відображення часу роботи, підказки про проведення обслуговування, дані про режим потужності і заряд акумулятора. Потужний і легкий двигун з цифровим управлінням обертається на швидкості до ста двадцяти п'яти тисяч обертів в хвилину, створюючи оптимальну потужність всмоктування. Час роботи на одному заряді до шістдесяти хвилин. І ще багато цікавих насадок і фішок. Краще заходьте на наш сайт і самі все читайте. Ну, я вже сама захотіла, кстати. Думаєте, що я все про сухе прибирання розказую? А як же миття підлоги? Є в нас і такі представники. Миючий пилосос Dreame ем дванадцять. Як на мене, то це універсальна модель, якою можна зробити все прибирання в домі. І якісно попилососити, і підлогу помити. До речі, навіть салон машини можна ним почистити, адже він має здатність перетворюватися на компактний ручний пилосос.
Час роботи на одному заряді у випадку з вологим плюс сухим прибиранням до тридцяти п'яти хвилин, а при лише сухому до шістдесяти хвилин. Мені подобається, що цей девайс оснащений інформативним світлодіодним екраном, щоб ви завжди були в курсі процесу прибирання. За кольором кільця одразу бачиш рівень заряду акумулятора, режими прибирання та ступінь забруднення. Він, до речі, теж має функцію самоочищення. Після прибирання під'єднуємо його до зарядної станції та просто натискаємо на кнопку. Забруднений ролик починає активно крутитися, при цьому на нього подається вода, яка зразу всмоктується в бак. Акумуляторний пилосос Rowenta X-Force Flex. Цікава модель. Інноваційна миюча насадка Aqua дозволила збільшити ефективність роботи моделі. Вона дає можливість одночасно мити та пилососити, що стало способом заощадити час та зусилля, займаючись побутовою рутиною. Немає потреби розділяти ці дві задачі, коли все можна зробити одночасно. Пилосос оснащений дисплеєм Smart Control. На панелі відображено залишок заряду батареї, а також ви вчасно будете попереджені про необхідність заміни фільтра. Користувач легко вибере потужність всмоктування на будь-якому з чотирьох рівнів та активує режим Boost для більш інтенсивного прибирання. Батарея пилососу забезпечує до сімдесяти хвилин бездротової роботи, що дозволить вам провести повноцінне прибирання всього будинку. А що, якщо в мене велика площа, яку треба прибрати? Є в нас рекомендації і для такого випадку. Jimmy H вісім Pro. Досить недорога, проте цікава модель. Основна її перевага – це те, що вона поставляється зі змінним акумулятором ємністю три тисячі міліампер годин. Така ємність дозволяє прибиратися в квартирі або в будинку протягом сімдесяти хвилин від одного повного заряду акумулятора. Додатковий комплектний акумулятор дозволить подвоїти час бездротової роботи. Так що, якщо для вас це принципово, то ось він ваш варіант. Крім того, цей пилосос має багато насадок у комплекті – цілих сім для будь-яких типів поверхонь. Біля ручки пилососа виробником передбачений розумний дисплей, який дозволить швидко визначити кількість заряду в акумуляторі, режим всмоктування, кількість зібраного сміття в контейнері та іншу корисну та актуальну інформацію. Акумуляторний пилосос Philips. Це високоефективний акумуляторний пилосос, який поєднує в собі потужність, зручність та інноваційні технології для бездоганного прибирання. Ця модель оснащена технологією Power Cyclone вісім, що забезпечує сильний і стабільний потік повітря для максимального всмоктування пилу. Завдяки насадці триста шістдесят градусів всмоктування відбувається з усіх боків, що дозволяє ефективно прибирати навіть вздовж стін і в кутах.
Philips має знімний ручний блок, який дозволяє легко трансформувати пилосос у ручний варіант для очищення меблів або автомобіля. Літій-іонний акумулятор забезпечує тривалий час роботи до сімдесяти п'яти хвилин. Унікальна система роботи цього пилососа полягає в функції сухого та вологого прибирання одночасно. Завдяки цій можливості можна застосовувати лише один інструмент для повноцінного прибирання та миття підлоги. Ну і остання категорія – це для збирання вовни домашніх тварин. Пилосос Cecotec Conga Rockstar ErgoWet Animal. По суті, це класичний акумуляторний пилосос. Має високу потужність всмоктування дванадцять кілопаскаль та дизайн повороту триста шістдесят градусів для збирання пилу в будь-якому місці. Акумулятор ємністю дві тисячі двісті міліампер годин забезпечує час роботи до шістдесяти хвилин та швидкість зарядки всього за чотири-п'ять годин. Ви можете спостерігати за рівнем заряду акумулятора, перемикати режим всмоктування на цифровому дисплеї. Проте, чому ж він має приставку Animal у назві? Таку назву він має через спеціальну конструкцію та додаткові функції, які роблять його особливо ефективним для прибирання шерсті домашніх тварин. У комплекті є спеціальні насадки та щітки, які легко збирають шерсть з будь-яких поверхонь, включаючи килими та меблі. Та в принципі й самої тварини. Потужний двигун і система фільтрації також допомагають видаляти алергени, що важливо для власників домашніх тварин. Бездротовий пилосос Dyson ві вісім. Потужна модель, яка завдяки спеціальним насадкам легко справляється з шерстю домашніх тварин та волоссям людей. Жорстка нейлонова щетина вивільняє в'ївшийся бруд з килимів. Повністю герметична система фільтрації вловлює мікроскопічні частинки, менші за лупу домашніх тварин, і затримує їх усередині. Цей пилосос легкий та ергономічний. Він проникає всюди, де бувають домашні улюбленці, всмоктуючи бруд, сміття та шерсть. Пилосос Dyson ві вісім оснащений акумулятором, що забезпечує до сорока хвилин роботи. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Наостанок хочу сказати, що час забути про старі громіздкі пилососи, пора думати про свій час та комфорт. Сподіваємось, що це відео було корисним і хоч трошки приблизило вас до вибору свого майбутнього помічника. Хотіла сказати чоловіка. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. До нових зустрічей на WO точка U A!